Легалізація коноплі. Все, що раніше було табуйоване, зараз стає дозволеним. В Україні прийнято закон про легалізацію коноплі для певних видів діяльності з метою забезпечення доступу пацієнтів до лікування. Чи це насправді так? Спробуємо розібратися. Прийняттям закону виключно юридичні особи отримують право вирощування, переробки, зберігання і реалізації виробів з коноплі. Без суворих обмежень, спецдозволів і інших обмежень по кількості та об'єму. Щоправда, для цього потрібно буде придбати ліцензію. Закон починає працювати, і вже з 1 жовтня 2024 року лікарі починають виписувати рецепти для придбання ліків з канабісу. Але першими пацієнтами будуть не хворі на ПТСР, заради яких, власне, і приймався цей закон, а якісь інші пацієнти з іншими діагнозами. Рецепт має бути електронний, як і все, що відбувається, весь процес від вирощування конопель до передачі ліків пацієнтам. Клієнтська база, вона істотно збільшилась за останні 2 роки. Якщо в 2022 році кількість людей, які потребували лікувального канабісу, становила 2 мільйони людей, то в 2024 році їх кількість оцінюється у 6 мільйонів людей. Тобто є з чим працювати. До речі, оскільки в Україні ще немає конопель, вирощених за цим законом, то перші ліки будуть виготовлятися з імпортної сировини. До прийняття цього закону поліція розслідувала злочини про незаконне вирощування коноплі, переробку, зберігання виробів з неї і реалізацію цих виробів. Але ходили такі чутки, що поліція за хабарі не помічала певних плантацій конопель, певних заводів, фабрик з переробки цих виробів, зберігання з них і місць реалізації виробів з конопель. А тепер, з прийняттям цього закону, все буде інакше. Тепер поліція буде абсолютно законно охороняти місця вирощування, охороняти заводи з переробки, склади зі зберіганням і супроводжувати вантажі. Це все буде на підставі договорів охорони з виробниками. В той же час поліція продовжує розслідувати злочини про незаконне вирощування конопель, незаконну переробку і зберігання. Тож, як бачите, закон одночасно і все міняє, і нічого не змінює. Для звичайних людей нічого не змінюється. Вони не можуть вирощувати, переробляти, зберігати вироби. Це є незаконним. В той же час юридичні особи отримують можливість вирощувати, переробляти і продавати вироби з конопель, отримуючи при цьому прибуток. Чи запрацює в Україні конопляна галузь, чи з'являться нові робочі місця і професії в цій галузі, чи надійдуть кошти до бюджету з надприбуткового бізнесу або навпаки, з бюджету будуть виділятися на цільові програми кошти. І найголовніше, чи збільшиться кількість наркозалежних в Україні або навпаки, люди одужають від лікувальної коноплі. Все це покаже час. Я продовжую працювати в рамках нового правового поля. Частина справ з кримінальних перетвориться на адміністративні, тому що коноплі виключені з переліку особливо небезпечних, але залишилися в тих, що обмежені в обігу. Тож, як бачите, закон не про легалізацію і не про лікування, про щось інше. Нічого особистого, тільки бізнес.